В мене є одна ідея. Ну, раз така пішла петрушка, що ми е, проти дипломатії, ну тому що Путін постійно порушує дипломатичні, ми хочемо воювати, я не заперечую. Але е, в мене ідея наступна: провести в Дії е, персоніфіковане голосування з опублікуванням прізвища і результату голосування. І питання може, не пита, а питання повинно стосуватися війни. Ви за дипломатичний шлях разом з С Ш А, чи ви за військовий шлях самостійно? І всі ті, хто проголосують за війну, одночасно з голосуванням стають мобілізованими безумовно. Незалежно від віку, статі, абсолютно незалежно, де знаходиться людина, абсолютно незалежно. Вона має бути екстрадована, якщо вона за кордоном. Вона мобілізована, якщо їй вісімнадцять сімдесят років. Всі, хто за війну, автоматично з відповіддю, що вони за війну, вони мають бути мобілізованими. І якщо таких буде більшість, то тоді меншість, яка проголосувала за дипломатію, погоджується, бо це ж демократія, правильно? А демократія – це диктатура більшості. Це все одно диктатура, тільки більшості. І оця меншість, вона погоджується платити високі податки, працювати, доглядати дітей, мобілізованих і жінок в тому числі. Бо якщо жінка проголосувала за мобілізацію, а в неї двоє дітей, її мобілізують, дітей вона віддає в дитячий будинок, і ті, хто проголосували за мирний шлях, за дипломатію, вони будуть доглядати за цими дітьми. Я не бачу іншого шляху. Це буде чесно, це буде справедливо. Так ми визначимось дійсно шлях і думку народу, і готовність людей не тільки в чаті одне одного на війну посилати, а особисто, особисто відповідати за свій вибір. Ти обрав? Будь ласка. Обрав дипломатію, ти в тилу, працюєш на військовому заводі, все на військові рейки, жорстко буде. Можливо, навіть і картки треба ввести на продукти, все інше на фронт. Всі, хто за війну проголосували, мобілізовані безумовно, без всяких броней абсолютно. І це стосується всіх. Всіх депутатів, чиновників, людей, вчителів, лікарів, всіх абсолютно. Без винятку. Ну, виняток один. Верховний головнокомандувач, президент. Все. Одна бронь в державі. Одна. Все. Немає більше бронь. Як вам така ідея? І як ви думаєте, які будуть результати голосування?